Плацебо-операція? Що? Я, звісно, чула про таблетки плацебо, але операція – це не занадто? Ось що мені вдалося знайти. Це повна імітація операції, голодування перед втручанням, наркоз, хірургічний розріз, але без самої процедури. Якщо пацієнт не спав, йому включали звуки інструментів або імітували маніпуляції. Найсильніший ефект плацебо у хронічному болі. Міжхребцеві грижі, артроскопія коліна, біль у спині. І тепер увага! 53 плацебо-операції. І в половині випадків люди повністю позбувались болю. Ну, з апендицитом так не спрацює, я думаю. Але що стосується ревматології, це ми собі що, надумаємо біль? Чи мозок реально може сам запустити механізми одужання, якщо свято вірить, що операція була справжньою? М?